Дорогі в Христі, брати і сестри, шановні телеглядачі і всі, хто вмикає телебачення, щоби подивитися нашу духовну просвітницьку телепередачу «Світло життя». І, як завжди, вітаю вас цим гарним і славним християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Господь наш Ісус Христос після свого Воскресіння, прийшовши до своїх учнів через замкнені двері, сказав їм: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Вдихнув на них і сказав: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». І цими словами Господь дає завдання своїм апостолам, учням відпускати людям гріхи. Цими словами установлює пресвяту тайну покаяння, тайну, яку називають великою тайною любові Бога до людини, бо саме Бог у святій тайні сповіді прощає людям гріхи. І тому сьогодні ми будемо з вами, дорогі в Христі, говорити про святу тайну сповіді. Чим вона для нас є? Чому ми маємо сповідатися? Які плоди і дари Господь посилає через святу тайну покаяння? І якою має бути наша сповідь?
Найбільшим ворогом людської душі є гріх. Він є причиною поневолення, несе духовну смерть, зло і кару. З катехизму християнської віри знаємо, що гріх – це є свідомий і добровільний переступ Божої заповіді. Гріхи ми класифікуємо на легкі, простимі і тяжкі смертні, в залежності від ваги переступлення Божих заповідей. Тяжкий гріх ми називаємо смертним, бо через нього ми тратимо освячуючу ласку благодать, право на вічне щастя в небі і перестаємо бути дітьми Божими.
Але тому, що наш Спаситель Ісус Христос умер на хресті за всіх людей і сплатив Божій справедливості за всі гріхи, то задля заслуг нашого Спасителя можна одержати прощення гріхів у святому хрещенні, а відтак у святій тайні сповіді. Власне, в цьому сенсі святий Амврозій Медіолянський говорить, що покаяння оправдовує кожен гріх. Отже, людина, яка гідно приступає до святої тайни сповіді, покаяння, приймає від Божого милосердя прощення образи, яку вона йому вчинила, і одночасно примирюється з церквою, яку вона зранила своїми гріхами. Отже, коли йдемо до святої сповіді, мусимо усвідомити, що Боже прощення має дуже важливу умову. Його мусить попередити наше прощення нашим ближнім. Прости нам провини наші, так як ми прощаємо винуватцям нашим. Говоримо кожного разу в молитві «Отче наш». Коли маємо намір приступити до святої сповіді, то важливим є належно приготуватися. Корисним є взяти в руки молитвенник, пригадати собі всі заповіді Божі, церковні, гріхи, а також маємо пригадати собі і сповнити 5 умов доброї сповіді, про яку говорить катехизм. Найперше, маємо зробити іспит чи аналіз нашого сумління. Друге, повинні збудити жаль за гріхи, бо ними ми образили нашого люблячого Батька Бога. Третє, потрібно твердо постановити більше не грішити і уникати нагод до гріха. Четверте, мусимо чітко і конкретно визнати гріхи у святій сповіді перед священником. І п'яте, виконати накладену священником покуту. Отже, коли дотримаємося цих вимог, то отримуємо обов'язково від святої сповіді велику духовну користь. Сучасне послаблення віри і занепад духовного життя серед християн довело чимало людей до втрати відчуття гріха, а внаслідку і до знецінення дару святої тайни сповіді. Одна з важливих ознак живучості християнських громад, парафій, є та, як часто вірні приступають до святої сповіді.
Очевидно, що саме приступання до сповіді ще не каже нам всього, але каже дуже і дуже багато. Бо тим людина визнає себе грішною, що є надзвичайно важливим, засвідчує своє бажання боротися з гріхом, злом, що є в її серці, і жити по-Божому. Сьогодні ми з вами, на превеликий жаль, можемо ще почути від декого таку загальновідому фразу: «А для чого мені сповідатися? Я не вбив, не вкрав. Які там в мене є гріхи? Для чого йти до сповіді?» Але чи це є слова практикуючого християнина? Напевно, що ні. Бо так розмірковуючи, ми вводимо самих себе в оману і перебуваємо в страшній небезпеці втратити спасіння, яке властиво і дає нам щире і правдиве покаяння. Перед цією небезпекою застерігає нас святий євангелист Іван, кажучи: коли кажемо, що ми гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо, і правди немає в нас. Брак відчуття гріха, духовна байдужість сьогодні сильно є помітні, як, наприклад, в безшлюбних, розведених чи поновно одружених подружжях, у християн, які з лінивства чи релігійної байдужості не ходять щонеділі й свята до церкви, не беруть участі у богослуженнях, християн, що живуть в гніві своїми ближніми. Але якщо випадково зайдуть до церкви, до храму, то, незважаючи на грішний стан своєї душі, приймають святе причастя без сповіді, тобто в грісі, що є недопустимим. Новий катехизм католицької церкви називає святу тайну сповіді тайною оздоровлення, бо крім прощення гріхів, тайна сповіді має ще й лікувальну силу. Ніхто не може вважати себе виключеним від обіймів милосердного батька, а священники та єпископи – це єдині в світі особи, яким церква дає владу прощати і відпускати гріхи. Вірні мають не тільки право сповідатися своїх гріхів, але церква зобов'язує кожного християнина, християнку, бодай раз на рік приступити до святої тайни сповіді. Очевидно, що цей обов'язок церква радить нам виконати передусім у великодному часі, бо він є до того найсприятливіший. Однак людина, яка дійсно бажає жити по-Божому, не повинна чекати, щоби відбути свою сповідь тільки раз на рік, але повинна з неї користати якнайчастіше, а особливо після здійснення чи упадку у тяжкі гріхи.
Сьогодні, дорогі в Христі, необхідно, щоб християни належно збагнули цінність дару святої Тайни Сповіді та озброїли себе витривалістю і великим довір'ям до неї. Адже гідна сповідь повертає навіть найбільшому грішникові Божу ласку, мир, радість, спокій і нерідко фізичне здоров'я. А ці труднощі, які виникли стосовно розуміння і належного використання дару святої сповіді, нам усім потрібно поступово перемагати. Потрібно слухати Боже Слово, вчення церкви про гріх, молитися, розважати, чинити навернення серця. Незважаючи на наші гріхи, Христос Господь дивиться на нас з такою самою любов'ю, як дивився на апостола Петра після його потрійного відречення, на Закхея, який бажав з ним зустрітися, на багатого юнака, який змалку зберігав Божий закон. Тайна сповіді є школою прощення, бо людина, яка зазнає прощення, одночасно навчається прощати. Тайна сповіді є школою прощення. Людина, яка зазнає прощення, одночасно навчається прощати, примирюватися, мати милосердя і співчуття до інших людей.
Сповідь – це коли ти каєшся за ті гріхи, що ти зробив.
Коли ми говоримо з Богом і розказуємо ті гріхи, які ми зробили, ми розказуємо всю правду, не приховуємо це в собі. Тоді Господь Бог все прощає тобі. І потрібно після цього молитися.
Бог її потім прощає за всі її гріхи. Вона прощається за ті всі погані вчинки, які вона зробила.
За те, що ти комусь позаздрив чи ще щось. Коли ти говориш з Богом і коли ти провинився, і ти думаєш, що ти зробив погане.
Людина сповідається за свої гріхи. Людина звільняється від своїх гріхів. Вона свої гріхи каже перед священником і Господом, і Господь за ті гріхи все прощає. Не мала так як собі в душі свої тих гріхів.
Думаю, що треба всі гріхи розказувати, тому що ти потім будеш мучитися за те, що ти зробив цей гріх, і щоб тебе Господь не простив.
Ми отримуємо в душі спокій.
Совість – це голос всередині, який ми чуємо, коли зробили щось погане, коли когось образили. Він ніби до нас говорить, чому ти так зробив, за що?
Коли людина зробила людині погано щось, образила чи Чи щось інше. Після того цій людині буде мучити совість. Совість – це коли всередині тебе щось говорить, підказує тобі, що робити, чи краще тобі це зробити, чи ні.
Сповідатися тоді, коли в тебе на душі ніби камінь лежить, коли тобі вже важко і ти мучишся за ті гріхи, що ти зробив. Тоді треба піти і сповідатися.
Сповідатися треба тоді, коли в тебе вже в душі не можна, не вистачає. Ти вже хочеш все сказати Ісусові, розказати, які ти гріхи зробив, що ти робив цілий тиждень, цілий рік погано.
Ми від священника отримуємо науку, також отримуємо молитву, покуту і отримуємо прощення. Священник каже, що Бог прощає вже, і тоді потрібно помолитися.
У християнстві сповідь є піднесена до святої тайни, до гідності святої тайни. Коли людина приходить до сповіді, вона зустрічається у сповідальниці через священника, зустрічається з милосердним Господом, милосердним своїм Спасителем. Найперше, людина має чітко зрозуміти свій гріховний стан, що я є грішний. І приходячи до сповідальниці, дуже часто ми виправдовуємося. Ми шукаємо виправдання на свій стан, так як це робив фарисей у притчі про митаря і фарисея. Отже ж, ми виправдовуємося. Це не радиться робити. Чому? Тому що коли людина кається, це є можливість людини до духовного розвитку. Якщо людина не кається, якщо людина виправдовується, це може означати, що людина так немов би зупинилася на якомусь досягненні і вже більше не бачить. Тоді людина є нещаслива. Тому що те, що ми є люди, що ми є немічні, що ми є грішні, це є нормальне навчання нашої християнської віри. І ми цього не повинні стидатися, не повинні цього боятися, не повинні цього приховувати. Коли ми приходимо з таким щирим розкаяним серцем, коли ми дійсно щиро визнаємо наші гріхи, тоді Бог нас оправдує, Бог має можливість, має здатність, тому що Він, розуміючи нашу неміч, Він хоче нас оправдати, хоче показати до нас своє милосердя. Коли ми себе оправдуємо, напевне, тоді Господь Бог є безсилий щодо нашої немочі, і Він нічого не може зробити. Може, тому так часто ми приходимо, виправдовуємося, і тоді виходимо такими, як немов якими ми були. Отже ж, нерозкаяними. Нам знову виходимо з церкви такими, якими зайшли. Коли ми заходимо молитися, сповідатися, приймати Христа у Пресвятій Тайній Євхаристії, ми маємо виходити відновленими, отже ж зовсім іншими людьми, наповненими Святим Духом. І тоді в такий спосіб ми зовсім є, якби розкаяним серцем, ми предстаємо перед людьми зовсім іншими. Ми несемо ту любов, ми несемо ту щирість нашого релігійного переживання. І тоді інші, бачачи це, мають можливість самим піти, скажімо, посповідатися, піти приступити до святих тайн, самі бажають глибше і ревніше наслідувати християнське життя.